Василю Зінкевичу 80.
Ой, водо, водо, грай, грай, для нас грай, танок свій жвавий ти не зупиняй.
Забудь слова, що принесли образи біль.
Червону руту не шукай вечорами.
Ти у мене єдина, тільки ти.
Коли минає 80, хтось уже давно відходить у тінь, а хтось, навпаки, продовжує сяяти, як сонце в погожу днину. Саме до останніх належить Василь Іванович Зінкевич, артист, чий голос, образ і людська гідність стали синонімами української пісні на десятиліття. У травні 2025 року маестро зустрічає свій 80-річний ювілей, і це чудова нагода ще раз озирнутись на його життєвий і творчий шлях.
Я до твого серця кладку прокладу.
Вітаю! Ви на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Скрипка грає, плаче гірко, ну не звати кожен раз, то кохання гасне зірка.
Василь Зінкевич народився 1 травня 1945 року в селі Васильківці на Хмельниччині у родині простих сільських людей. Дитинство припало на післявоєнні роки, тяжкі і водночас сповнені надій. Мати співала народних пісень, і саме від неї майбутній співак вперше почув мелодику української душі. Хоча з дитинства він мав схильність до малювання і мріяв стати художником, але доля мала свої плани. Закінчивши Кам'янець-Подільське культурно-освітнє училище, Василь Зінкевич спочатку працював художником-оформлювачем, але сцена все-таки перемогла палітру.
Мила моя, люба моя, сонця ясен цвіт.
Його музична кар'єра почалася з аматорських гуртів і участі у фестивалях. Справжнім проривом став 1968 рік, коли Зінкевич став солістом популярного на той час ВІА «Смерічка». За рік після Зінкевича до них приєднався молодий співак Назарій Яремчук і розпочався золотий час ансамблю. Тріо Зінкевича, Івасюка та Яремчука стало відомим на весь Радянський Союз після виконання «Червоної рути» у фіналі «Пісня року 1971» у Москві.
Отой слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. І бистрая вода синіх
Після успішної прем'єри пісні того ж року на екрани виходить і перший український телемюзикл «Червона рута» режисера Романа Олексіва. Зйомки відбулися в карпатському містечку Яремче, а композитором стрічки став Володимир Івасюк. За сюжетом у поїзді, який прямує в Карпати, випадково знайомляться молоді люди – гуцулка Оксана і шахтар Борис, якими стали Софія Ротару. Головної ролі не забув Зінкевич і про своє дизайнерське захоплення. Разом із Аллою Дудковською, дружиною Левка Дутківського, вони створили колекцію «Горянка» для солістів «Смерічки». Акцентом було поєднання білого та червоного кольорів. А ось тріо Зінкевича, Яремчука і Івасюка пов'язувала не лише сцена. Вони були друзями і навіть разом ходили в гірські походи. Але згодом, після трагічної смерті Івасюка, Зінкевич з Яремчуком, попри заборону на зібрання, не побоялися відвідати його похорон, який перетворився на мітинг непокори радянській владі.
У полоні печалі, може, десь у лісах.
Голос Василя Зінкевича не сплутаєш ні з ким. Його подача завжди емоційна, але стримана, глибока, але не патетична. Завдяки такій манері виконання і щирості інтерпретації він швидко став улюбленцем мільйонів. Пісні «Червона рута», «Водограй», «Гей ви, козаченьки», «Сіла птаха», «На долині туман» – усе це не просто хіти, а культурна пам'ять народу.
Ай, грай, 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 танок свій жвавий ти не зупиняй.
Про особисте життя Зінкевича відомо мало, адже він ніколи не ділився ним із журналістами. Його знають як непублічну зірку. Співак має двох синів – Богдана і Василя, які теж свого часу долучилися до музичної сцени, проте до її хіп-хоп крила. Василь Зінкевич-молодший заснував разом із Сашком Положинським гурт «Тартак», а Богдан Зінкевич був клавішником у гурті «Основний показник».
Коли він дізнався, що в Рівному Луцьку відбуватиметься відбірковий тур фестивалю «Червона рута 97», вирішив, він мусить туди потрапити. Хоч і не мав колективу, але мав пісні, тож подав заявку так.
Тоді вписав двох учасників, домовився лише з одним.
Тим одним був син народного артиста Василя Зінкевича Василь.
Він тоді ще вчився в 10 класі школи.
Попри вік, Василь Іванович не полишає творчості. Він досі бере участь у концертах, є почесним гостем на фестивалях, працює в журі творчих конкурсів. Зараз же проживає у Луцьку, де багато років очолював Волинську обласну філармонію. Його вплив на культурне життя регіону важко переоцінити. Він допомагав молодим виконавцям, ініціював численні музичні проєкти та був одним з тих, хто розвивав українську музику на заході країни. У спілкуванні Зінкевич доброзичливий, з почуттям гумору, але завжди вимогливий до себе й інших. Його принцип – працювати чесно і відповідально. А саме це і зробило його моральним авторитетом у музичному середовищі.
Мав файний музичний смак, Любив погуляти, насолоджувався життям.
Василь Зінкевич – лауреат багатьох премій та нагород. Є почесним громадянином Луцька, має звання Героя України, Державну премію Шевченка, орден Ярослава Мудрого IV ступеню, зірку на алеї зірок у Києві та багато інших нагород. Його неодноразово відзначали за вклад у розвиток української культури, популяризацію національної пісні, а також за громадську позицію. У часи, коли країна переживає важкі виклики, Зінкевич неодноразово публічно підтримав Збройні Сили України та виступав із патріотичними ініціативами.
Я хочу продовжити саме ту ідею, яку започаткував Симон Петлюра 100 літ назад, коли він, зібравши хорову капелу України, поїхав в Європу, в Америку, Канаду, не знаючи того, що світ буде здивований і скаже світ, не знаючи ще тоді, в 1920-х роках, хто така Україна, та її багато століть не знали і не хочуть тепер знати. Але це є Божа держава, все будуть знати. Прийде час, і наш час настав.
Його успіх не тільки в таланті, це поєднання глибокої поваги до пісні, високої професіональної дисципліни та внутрішньої шляхетності. Він ніколи не гнався за модою і не втратив себе у гонитві за славою. Його ім'я стало брендом ще за життя.
На березі життя і зорі світи, на березі життя.
Василь Зінкевич не просто артист, а явище. Його життя – це шлях, де мистецтво ніколи не розлучалося із людяністю. У свої 80 він продовжує надихати, залишаючись голосом епохи, який усе ще звучить у серцях. Його пісні – це пам'ять, його образ – це тиша і гідність, його приклад – це відповідь на запитання, як бути артистом, не зрадивши людину собі. З ювілеєм, маестро! І нехай мелодія вашого життя лунає ще довго.
Минуло стільки літ, невже пройшло життя?
А ви свої побажання для Василя Зінкевича залишайте в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Ростислав Продакшн, натиснути на вподобайку та дзвінок.